Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Путін посилив атаки на Україну після зустрічі з Трампом на Алясці. Так вважає секретар РНБО Рустем Умєров. За його словами, росіяни стали частіше атакувати Україну саме комбіновано, одночасно запускаючи і дрони, і ракети.
Нам, звісно, потрібно більше ППО, нам потрібне фінансування дронів, перехоплювачів. Росія намагається збільшити кількість атак до 1000 на день. Тому до кінця року, я думаю, вони їх розширять, і це свідчить про те, що Росія не має серйозного наміру завершити цю війну. Рустем Умєров, секретар Ради національної безпеки і оборони України.
Ну і щоб максимально захищатися від російських безпілотників, Україна має вийти на показники в 1000 дронів-перехоплювачів на добу. Денис Шмигаль каже, що цей рівень ми можемо досягнути вже зараз.
Ми поставили собі ціль 1000 дронів. Це не просто ціль, це необхідність, аби ефективно збивати всі російські дрони. Ми розуміємо, що 800 дронів за ніч – це той рівень, який РФ уже продемонструвала на практиці. Відповідно, нам треба мати не менше 1000 дронів-перехоплювачів. Ми можемо досягнути цього рівня дуже швидко, прямо вже. Питання в кількості наземних комплексів управління, в кількості радарів, кількості відповідних елементів, які, зокрема, використовують штучний інтелект для наведення. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Олексій Гетьман зі мною на зв'язку, це військовий оглядач та майор запасу. Пане Олексію, вітання вам. Доброго дня.
Вітаю вас. Ну, уточнено, все ж таки відставці, не в запасі. Якщо буде ваша ласка.
Добре. Приймається. Пане Олексію, давайте про ці 1000 дронів-перехоплювачів, про що каже міністр оборони України. Наскільки це є реальністю? Ну і насправді, чи дійсно буде це відповіддю для Росії, що будемо збивати більше, а вони запускатимуть менше?
Ні, ну якщо будемо збивати більше, то, судячи з логіки Росії, вони будуть запускати більше, бо вони чудово розуміють, що є певний коефіцієнт втрат, тобто якщо є мета, щоб долетіло, ну, наприклад, 10, то вони запускають, ну, там 100, бо у нас десь показник 90 шахедів. Якщо ми будемо збивати там 99, вони будуть запускати там з 1000. Тобто вони ціль вони свою змінювати не будуть. Тобто нам треба рухатись шляхом збивати максимальну кількість дронів для того, щоб, ну, росіян просто не вистачало такої кількості, які вони можуть запускати. 1000 антидронів на день, ну, це можливо виробляти, але тут дуже обережно пан Шмигаль сказав про те, що до цього треба ще 1000 операторів, які будуть, ну, так м'яко сказав, ну, ці дрони перехоплюючі керуються операторами. Це потрібно мати тисячі підготовлених операторів, ну і так само це засоби радіоелектронної боротьби і радіолокаційні певні станції, які мали би нам давати інформацію, де звідки ці шахеди приближаються, ну, щоб встигнути підняти принаймні в повітря дрони-перехоплювачі. Хоча, ви знаєте, ми дуже часто віримо в якусь суперзброю, чи в якусь супертехнологію, чи в щось супер, і покладаємо на це дуже великі надії, а потім у нас інколи буває розчарування. Нема суперзброї, яка може все нищити, нема суперзброї, яка може сама по собі виграти війну. Це все роблять, це все комплексні заходи, все роблять люди. Я можу сказати, що в залежності від того, на якій висоті, з якою швидкістю рухається дрон, російський шахед, застосовується інший засіб протиповітряної оборони. Нема такого, що всіх збивають або мобільна група, або всіх будуть збивати дрони перехоплювачі, або всіх будуть збивати літаки, чи гелікоптери, чи ще щось. В залежності від швидкості, від кількості, від висоти, від погодних умов використовуються різні засоби протиповітряної оборони для знищення дронів. Тому це є важка комплексна робота. А якщо вони ще, ну, летять з ракетами, то це, ну, серйозне навантаження на нашу засоби протиповітряної оборони. Чи зможуть повністю дрони захистити нас від шахедів? Ну, антишахеди, називаємо їх так, ні, повністю вони це зробити не зможуть. Давайте не будемо ну, впадати в якісь мрії, щоб потім не було розчарування. Вони можуть суттєво знищити кількість дронів російських, кількість шахедів, які по нам атакують. Ну і збільшення кількості, максимальне збільшення кількості, ну це по великому рахунку кажуть наше військове, політичне керівництво узагальнюючи, що нам потрібно більше засобів протиповітряної оборони. До речі, чомусь багато хто вважає, що це мається розмова, йдеться розмова виключно про Петріоти. Ні, це йде розмова про всі засоби протиповітряної оборони, в тому числі антидронові.
Ну тут ми вигадуємо своє, кажемо зараз про 1000 плюс дронів-перехоплювачів, в той час росіяни вигадують своє. І от попередньо була інформація про те, що вони збудували новий пусковий майданчик для дронів. І що це означає, пане Олексію? Чи є це небезпека для нас і для яких саме регіонів?
Ні, для будь-яких регіонів це небезпека, бо дрон може долітати до будь-якої точки нашої країни, ну, в нього дальність польоту. В чому тут небезпека? Ну, по великому рахунку ніякої різниці, звідки він запускається, але якщо запускається з ближньої відстані, то це означає, що він може, ну, в нього є певна тривалість польоту, в залежності від пального, яке, ну, від того пального, яке в ньому знаходиться. І якщо він підлітає більше, ближче, якщо він запускається з ближчої території, це означає, що він може довше літати над нашою країною. А дрони – це ж не снаряди, що він летить чи балістика по одній траєкторії, він може кружляти. Ми вже пам'ятаємо випадки, і ми це чули в повідомленнях, офіційних повідомленнях, як дрони можуть залітати, ну, наприклад, до Києва і, ну, дуже довго літати кругами над Києвом, ну, поки ми його не зіб'ємо чи не перехоплимо. Тому ближче пускові установки, по-перше, вони мобільні, пускові установки можна дуже швидко перевозити. Це не шахти для ракет, де викопали, ракету поставили, вона там стоїть. Це можна швидко переміщувати. Але якщо близько до наших кордонів, це означає, що він довше зможе літати над нашою територією. От в цьому і небезпека. Але це не є чимось таким критичним, що от одразу стала велика перевага росіян. Ні, це трошечки покращить тим час, який вони будуть триматись в повітрі над нашою територією. Не більше, не більше того.
І ще до іншої теми. 18 російських офіцерів ліквідували внаслідок диверсії у Запорізькій області. Проєкт «Хочу жити» повідомляє, що командний пункт російських військових підпалили. Через задимлення і заповнення командного пункту чадним газом загинули майже два десятки ворожих військовиків. І це також про роботу наших сил оборони, про те, як ми даємо відсіч окупантам, ну і про те, пане Олексію, як ми справляємося, власне, з ліквідацією ворогів і техніки, зокрема. Скажіть, будь ласка, от наскільки зрозуміло, що це успіх наших військових, але тим не менше, як це може вплинути далі на хід подій?
Ну, вплине, воно не знекровлять російську армію, вочевидь, в них вистачає тисячі, десятки тисяч таких людей. Але от тут головне не те, що там знищили певну кількість офіцерів російської армії, а те, що це зробили в диверсійний спосіб. Це дуже важливо. Справа в тому, що не маючи перевагу в живої силі та техніки над росіянами, ми маємо робити, ну, як казав, наприклад, командуючий Сирський, пробачте, ми маємо, та я Залужний про це казав, чому ми так якось соромимося пригадувати колишніх людей, які керували нашими збройними силами, всі вони з повагою.
Ми не соромимось.
Ні, ну інколи, знаєте, так якось мені здається, людина була переведена на дуже серйозну дипломатичну роботу, і зараз він продовжує свою діяльність вже в іншому статусі. Те, що казав Сирський, що ми маємо робити асиметричні відповіді, які можуть принести результати не менше, ніж ну, такі дії, лобові удари на полі бою. У нас немає такої сили, стільки сил та засобів, щоб битися в лоб. Тому асиметричні дії можуть зробити, тобто от такі диверсійні дії, точкові удари, на кшталт павутиння і так далі, так далі, можуть дати нам перевагу. Тобто асиметричні відповіді і використання, розумне використання тактики на полі бою і поза лінією фронту в тилу ворога. Ну, давайте пригадаємо історію, інколи дуже невеликими групами, ну, всі це, ну, може байка, може не байка, може фейк, ну, начебто ж Юлій Цезарь захопив Єгипет двома легіонами, тобто це набагато менше, ніж єгипетське військо в той час, але він використовував асиметричні дії. Те, що ми маємо робити і ми, для того, щоб досягати перемоги над ворогом.
Дуже дякую вам за аналітику. Олексій Гетьман, військовий оглядач та майор у відставці, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі вам, пане Олексію.